Олександр Славський – голова фонду держмайна в Одеській та Миколаївській області. Та з початком повномасштабної війни він взяв до руки зброю та вперше одягнув військову форму.
24 числа ми провели всі наради щодо евакуації, які документи евакуйовувати, як їх евакуйовувати. Мобілізувався 25 числа, там десь о 10 ранку, в розташування 122-ї бригади. Мене відмовляли, оскільки я не мав військового досвіду, я там не професійний військовий, ніколи не прагнув військової кар'єри, ніколи не хотів бути військовим, ніколи там не думав навіть про це.
Та попри це контракт з теробороною уклав заздалегідь 17 лютого. На початку проходив службу як солдат на подібних блокпостах та пунктах пропуску. Пізніше навички його цивільної професії стали необхідними. Тепер Олександр Славський – молодший сержант ЗСУ та займається логістикою.
Зазвичай я знаходжуся в цьому кабінеті. Ми знаходимося розташовані тут втрьох. І зазвичай працюю я ось тут, або на цих стільцях, або десь на якомусь з цих.
Чоловік каже, не полюбляє кабінетної атмосфери. Для його нинішньої роботи йому достатньо стільця і телефону. Також він допомагає у правильному оформленні документів.
Шукаю місця розташування для різноманітних підрозділів у зв'язку з тим, що моє цивільне життя пов'язане з державною власністю. Поступово так посилюється моя необхідність частіше бувати в фонді держмайна. Так чи інакше, я працював з цими об'єктами, працював з цими документами, і до мене постійно звертаються співробітники, колеги, питають, а ось тут ми вже планували ось так, ось так, пам'ятаєш?
Зараз Олександр має змогу пити каву. Пригадує, коли перебував у розташуванні ТРО на початку служби, такої можливості не було. І попри те, що доводиться поєднувати військову справу з керуванням фондом держмайна, на труднощі не скаржиться.
Я кожен раз, коли бачу там сторіс або відео своїх друзів, як вони там лежать під обстрілами в окопах, я думаю, що мені зовсім не складно. Я п'ю плюс-мінус нормальну каву, в мене кондиціоновані приміщення, і в цілому я можу одягатись, плюс-мінус комфортно для себе.
Зараз навідує колег з фонду у військовій формі. Після війни планує знову вбратися у цивільне.
Коли закінчиться війна, або якщо це буде раніше, то за вказівкою свого керівництва все ж таки фонд держмайна робить стратегічно важливі речі. Я повернусь до фонду держмайна і там спробую зробити процес приватизації і оренди ще більш прозорим.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.